Привіт всім, друзі! Вітаю вас в себе на каналі. Погляньте, яка в нас погодка. Отака в нас, отакий березень у нас. Сонечка для розсади дуже мало. Ну, все посходило, баклажанчики, вон перчики повилазили. Але сонечка їм немає. Тянуться баклажани. Я нічим не підсвічую, підсвічок не, підсвіток не маю. Так що отак, от які вони височенькі, на яких ножках високий. Зараз, друзі, я вам покажу, як я буду поливати чорнобривці свої. Для поливу своєї розсади, друзі, я привезла із села дощову водичку. Вона має зовсім інший хімічний склад, ніж вода відстояна або будь-яка. Нею дуже добре підливати розсаду. Я обіцяла вам показати. Лью просто в піддон воду. Видно вам, бачите? Ніби жива істота. П'ють водичку. Ось тут уже немає, бачу. Ось. Сухенько. Клас. Не лью вверх і не буде чорної ніжки. Гарно тоді квіточки п'ють, скільки їм треба. А тут вологи немає. Тут зверху земелька сухенька. Служить як мульча. Все, гарно дихають. І таким чином добре розвивається коренева система, тому що рослинки тягнуться за водичкою донизу і розвивають свої корінчики. Дівчатка, а от дехто з вас дивувалися, що я сію на розсаду айстри. Подивіться, тут було три рядки посіяних. Один, два і три. В одному рядку не зійшла жодна, в другому одна, в третьому один, два, три, чотири штучки. Це за ідеальних умов. А уявіть собі на вулиці.
Отака фігня тепер з айстрами. Я ще буду купувати, куплю професійне насіння. Якесь голландське, подивлюся, що буде. Отакі сходи айстри. Практично ніяких. Ось так моя гіпсофіла на зараз виглядає. З'являються вже справжні листочки в деяких. Ось так виглядає моя Exhibition. Непогано, як на мене. Ось так. Ось ці пробні помідорчики, що я сіяла, пам'ятаєте? І от перчики. Вже я їх підживила один разочок. Так що, так що отак. Повирізувала, друзі, ось такі ганчірки. На кожну ганчірку, кожну підписала, їх тут в мене багато. Кожну підписала, поклала помідорку. І от відрізаю пакетик, висипаю сюди насіннячко, зав'язую ось такі торбиночки. Це вже я ранні посортувала, попідписувала. Високі ранні окремо, низькі ранні окремо, високі пізні окремо, низькорослі і середньорослі окремо. І займаюся такою справою. Зараз посортую і вже скоро буду пророщувати. Пізні буду пророщувати, а ранні я просто посортувала, вони так будуть готові, щоб мені потім було швидше, будуть лежати. Таке в мене заняття. Друзі, напекла печива за старовинним рецептом на смальці. Оце на гостинець я приготувала. А оце вдома вже діти під'їли, тут така була з горбочком мисочка. Друзі, я вам щиро рекомендую спробувати це печиво, воно дуже-дуже смачне. У мене є на каналі рецепт цього печива. Зараз я вам розламаю, можливо, хтось не бачив, у мене багато нових підписників. Друзі, я прикріплю посилання на це відео, показую вам, яке воно гарне всередині. Дуже смачне, друзі, надзвичайно. І багато його виходить, воно просто, ну, просто розтає в роті. А, зараз, друзі, буду, е, сховаю вареники в морозилку. Ви пам'ятаєте, що я збираюся за кордон. Так, готую заготовки дітям в камеру. Сховаю вареники.
Ви знаєте, друзі, я в суботу зняла відео про Галинку, і Ютуб його не пустив. Написали мені з Ютуба, що не пропускаємо відео через некомфортність перегляду. Тому що я там ревіла, друзі, правда, несподівано для мене самої. Ой, ця сумна подія виявилася дуже болючою. Несподівано для мене самої, друзі. Я, по суті, через це випала з життя, випала з життя на три дні. Знаєте, мені не хотілося ні знімати, ні на роботу йти. Ні розсада мені була не мила, якесь все здавалось таке без сенсу, правда. Ця подія мене так конкретно. І на фоні того в неділю тиск лупанув. От, а сьогодні ніс закладений вже, і горло трохи першить. Таке. Але, слава Богу, бачите, зняла відео, була на роботі потрошки. Відходжу, люди, спілкування, воно повертає людину до життя. Життя продовжується, друзі, потрібно жити далі. От, тому працюємо. Відзняла шпроти, приготування шпротів в домашніх умовах. Завтра вийде відео. От, запрошую до перегляду. Згадала я такий е, радянський рецепт. Я, мабуть, так назву відео е, «Привіт з шпроти, привіт з дев'яностих». Правда, в дев'яностих, друзі, ми думали, як зекономити кошти і економили різними доступними для нас способами. І вони, до речі, дуже смачні, друзі, ці шпроти. Я їх готую періодично, раз в півроку готую. От, е- І цей раз теж приготувала. Так, печиво вам показала, за варенички відчиталась, варенички з картоплею, я вже їх заморозила і просто зараз всипала в торбинку, на тарілках вони в мене замерзали. От. Зараз піду, друзі, себе потішу трошечки, піду на педикюр, на ще деякі жіночі процедурки, може вас чуть-чуть з собою візьму. Ще, друзі, знаєте, що вирішила зробити? Була я в селі і знайшла вузлик із насінням, яке вислала тьотя мого чоловіка, тьотя Свята, вам привіт. Насіння помідорів. Вона, я не знала навіть, що вони є, чи вірніше забула, що вони є, бо я торік не сіяла розсаду. І тут є помідори червоні великі.
Помідори оранжеві великі і помідори рожеві великі. От, три таких клуночки з помідорчиками. Ха, ніби гарні, все з ними добре. Одні і другі, все добре з ними. Ну, вони ж, мабуть, вже там, виходить, два літа їм, але це для помідорів нормально, вони повинні посходити. Я їх підготую на пророщування. Ось, все добре, друзі. І е, ніде не могла я дістати, мені дістали, жінка мого брата дістала в Луцьку, я обходила весь Луцьк, дуже їх хотіла, бо вони дуже-дуже нахвалені, дуже розрекламовані, дуже родючі. Я передивилася купу відео, вони дуже родючі і смачні. Це помідор Діно. Помідор Діно, виробник, такі маленькі букви, може не прочитаю. Франція, французьке насіння, друзі. І е, знаєте що? Е, я вам хочу сказати, що мені не буде як його проростити, бо я приїду числа, мабуть, тридцять першого, може першого, а в мене написано в моєму тижневику, що мені двадцять дев'ятого вже їх треба в землю посадити, а вони в мене ще будуть не пророщені, то я буду просити дуже Софійку свою, <laughs> щоб вона мені їх проростила. Ну, я все її підготую, вузлички понав'язую, марганцівку приготую. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім, більш немає. Оце так насіння. Оце так насіння. Аж вісім штучок. Отака дрібонька, як блошки. Все як завжди, друзі. Замотую у вузлики, все поділю і покладу до своїх всіх загальних вузликів. Ну, дивіться, я вже зараз бачу, що в мене от посходили баклажани, перці, так? І навіть ті, що пророщені, <coughs> є випади. От, наприклад, там я посадила баклажанів, ну, наприклад, да, десять, із них два все одно не вилізли з землі. От, то як в мене зараз буде більше, ніж я планувала, то нічого страшного, вони якісь ще не, не посходять, повипадають, якийсь зламається, якогось ще там, якийсь змерзне, якогось щось під'їсть, так що в результаті буде все так, як я хотіла. Все, друзі, зараз пов'яжу і біжу на педикюр.
Бачите, яка в нас погода мерзопакосна. Дуже противно. Я вдягнута в зимовому і мені не жарко.
Йду, друзі, в салон, в який я ходжу завжди, до дівчинки, яка вже мені давно робить педикюр. Салон Олена Срібна. Хто знає, хто живе в Луцьку. Тут дівчатка і хлопці і стрижуть, роблять манікюр, педикюр, депіляцію, різні жіночі приємності. Дуже тут гарно, атмосферно. Дівчатка всі з дипломами, все тут чистенько, дуже красиво. А я вам, мої хороші, щиро дякую за вподобайки, за коментарі, за поширення відео, за те, що ви були цей день зі мною. Будьте здорові, бережіть себе. Всього вам самого-самого найкращого. До побачення.